Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми торкнемося теми, яка може здатися вам незручною, ба навіть болючою. Але саме вона є тим каменем спотикання, через який тисячі християн роками стоять на місці у своєму духовному житті. Ми поговоримо про молитву, а точніше про те, як ми перетворюємо розмову з живим Богом на гріх. Так, ви не помилилися, молитвою можна згрішити. Можна роками вичитувати ранішні та вечірні правила, акафісти та псалтир, але не наблизитися до Бога ні на крок, а навпаки віддалитися від Нього, вирощуючи в собі фарисейську гординю. Тема нашої розмови сьогодні – читати так молитви – гріх. Як правильно молитись, щоб Бог почув? Замислитесь на мить. Як часто після завершення молитви ви відчуваєте в серці тишу, мир і присутність Божу? А як часто ви відчуваєте лише втому і думку «ну все, нарешті виконав правило, тепер можна і своїми справами зайнятися». Якщо друге трапляється частіше, то це відео для вас. Це сигнал тривоги для вашої душі. Святі отці церкви однозначно говорять страшну річ. Молитва без уваги – це не просто марна трата часу, це образа величності Божої. Уявіть собі ситуацію, ви прийшли на аудієнцію до царя або президента. Ви почали говорити до нього про мову, просити про помилування, але при цьому ваші очі бігають по сторонах, ви перевіряєте повідомлення в телефоні, думаєте, що купити на вечерю, і позіхаєте. Як відреагує правитель? Вас негайно виженуть. Але чомусь ми дозволяємо собі таке нахабство перед царем Всесвіту. Ми стаємо перед іконами, хрестимося, а язиком мелимо святі слова, поки наш розум блукає на базарі, на роботі чи в телевізорі. Святитель Ігнатій Брянчанінов попереджав: хто молиться неуважно, той не тільки не отримує користі, але й грішить, промовляючи ім'я Боже надарма. Це пряме порушення третьої заповіді закону Божого – «Не вживай імені Господа, Бога твого, надарма». Коли ми перетворюємо молитву на бездумне вичитування тексту, ми займаємося магізмом, а не християнством. Ми думаємо, що сам факт вимови певного набору звуків і слів автоматично змусить Бога нам допомагати. Але Бог – це особистість, і йому потрібне ваше серце, а не ваша дикція. У Святому Письмі Господь каже через пророка Ісаю: «Наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене язиком, серце ж їхнє далеко від мене». Чи не про нас це сказано?
Отже, як розірвати це коло формалізму? Як почати молитися так, щоб небеса відкрилися, а ваша душа справді зустрілася з Творцем? Давайте розберемо правила, які залишили нам святі подвижники, люди, які знали про молитву все. Правило перше. Підготовка – це половина успіху. Ніколи не починайте молитву різко, з розголу, одразу після перегляду новин чи сварки з ближніми. Душа – це інструмент, який треба налаштувати. Перед тим, як почати читати молитовник, постійте хвилину в тиші. Згадайте, перед ким ви збираєтеся стати. Відчуйте свою неміч і велич Божу. Святий Феофан Затворник радив: перед молитвою постій трохи, помовчи, доки вгамуються почуття, і тоді починай. Ця хвилина тиші може врятувати все ваше молитовне правило. Правило друге. Розуміння слів. Молитися незрозумілими словами – це шлях в нікуди. Якщо ви читаєте церковнослов'янські чи давні тексти і не розумієте половини слів, зупиніться, знайдіть переклад, розберіть кожне слово. Ви повинні підписуватися своїм серцем під кожним словом, яке вимовляєте. Якщо ви кажете «помилуй», ви повинні відчувати потребу в милості. Якщо кажете «слава», ви повинні відчувати вдячність. Як ваше серце може відгукнутися на те, чого розум не розуміє? Правило третє. Ув'язнення розуму у словах молитви. Святий Іоанн Ліствичник дає геніальну пораду: намагайся закрити розум свій у словах молитви. Це означає, що ваш розум має йти слідом за кожним словом. Що робити, якщо думка втекла? А вона втече, будьте певні. Диявол найбільше ненавидить молитву і буде підкидати вам найважливіші на перший погляд спогади та ідеї саме під час «Отче наш». Як тільки ви помітили, що думка відлетіла, зупиніться, не читайте далі. Поверніться до того місця, де ви втратили увагу, і прочитайте знову, з увагою. Нехай ви прочитаєте лише одну молитву замість 10, але це буде розмова з Богом, а не вичитування норми. Богу не потрібна кількість ваших молитов, йому не потрібні ваші тисячі поклонів, якщо в них немає покаяння. Краще 5 слів від серця, ніж 5000 слів язиком. Пам'ятаєте митаря з притчі? Він сказав лише одну коротку фразу: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Але він вклав у неї все своє життя, все своє покаяння. І він вийшов виправданим більше, ніж фарисей, який знав багато молитов.
Правило четверте. Боротьба з поспіхом. Поспіх – це вбивця молитви. Якщо ви стаєте на молитву з думкою «швидше б це закінчити», краще навіть не починайте. Ви вже образили Бога. Ви показуєте йому, що він для вас тягар. Виділіть стільки часу, скільки маєте. Нехай це буде 10 хвилин, але чесних 10 хвилин. Читайте повільно, розжовуйте кожне слово. Не женіться за тим, щоб прочитати все правило до кінця, якщо час підтискає. Краще прочитати менше, але з благоговінням. Скорочуйте правило, але не скорочуйте увагу. Правило п'яте. Поєднання молитви з життям. Справжня молитва не закінчується, коли ви закриваєте молитовник. Вона має змінювати вас. Якщо ви помолилися, а через 5 хвилин накричали на дружину чи дітей, ваша молитва була фальшивою. Святі отці кажуть, плодом молитви є смиріння і любов. Якщо після молитви ви відчуваєте, що стали святішим за інших, що ви виконали обов'язок і тепер Бог вам щось винен, ви впали в самообман. Правильна молитва відкриває нам очі на наші гріхи, а не на чужі. Після істинної зустрічі з Богом людина бачить себе гіршою за всіх, але при цьому відчуває невимовну радість від Божої любові. І найголовніше – щирість. Бог знає все, ви не здивуєте Його красивими фразами. Говоріть з ним як з батьком. Іноді, коли важко читати готові молитви, відкладіть книгу, скажіть йому своїми словами про свій біль, про свою порожнечу, про те, що вам ліньки молитися. Так, навіть про це. Скажіть: «Господи, моє серце кам'яне, я не хочу молитися, я хочу дивитися серіал, але я знаю, що Ти джерело життя, зціли мою душу, навчи мене молитися». Така чесна молитва, сказана з глибини відчаю, дорожча Богу, ніж сотні лицемірних акафістів. Дорогі брати і сестри, час перестати грати в релігію, час починати жити нею. Ми не знаємо, скільки нам залишилося. Можливо, сьогоднішня вечірня молитва стане вашою останньою. Чи хотіли б ви затратити її на пусте бурмотіння? Або ж ви захочете вкласти в неї всю свою любов, всю свій біль і всю свою надію? Пам'ятайте, молитва – це не податок, який ми платимо Богу, це кисень, яким дихає наша душа. Перестаньте вичитувати, почніть говорити, почніть слухати, почніть каятися. Нехай всемилостивий Господь дарує кожному з вас дар уважної, теплої, сердечної молитви. Нехай ця молитва стане для вас тими сходами, якими ви підніметеся від земної суєти до небесного царства. Почніть вже сьогодні, не завтра, не з понеділка. Сьогодні ввечері, коли станете перед іконами, скажіть собі: «Зараз я буду говорити з тим, хто створив мене з любові. Я не буду поспішати, я не буду брехати, я буду з ним». І ви побачите, як зміниться ваше життя. Спаси вас Господь!